Поговоримо зараз про ситуацію на Донеччині з начальником обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Павло, вітаю вас зі святом. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Отже, давайте поговоримо про ситуацію в регіоні. Там, напевно, зараз найскладніше, одна з найскладніших ситуацій на лінії фронту і в тилу. Знаємо, що постійно обстрілюють російські військові міста і селища регіону. Отже, наскільки зараз там складна ситуація зараз?
Вітаю вас зі святом. Слава Україні!
Героям слава!
<clears throat> Так, на лінії фронту постійні обстріли, найгарячіші на Бахмутському напрямку, це в частині не тільки обстрілів, а й наступальних дій ворога. Втім, я розумію те, що там відбувається, не все можна <clears throat> і далеко не все казати, але я точно впевнений в тому, що ситуація зі всіма багатотисячними спробами атак ворога, вона точно не буде вдалою для ворога. Більш того, вона буде для ворога <clears throat> останніми ці атаки, саме для тих, хто приймає участь в цих атаках. Це факт, і так буде надалі, і в подальшому буде деокупація всієї території Донеччини, як і всієї території тимчасово окупованої нашої держави. Тому, якщо підсумувати, то по лінії фронту йдуть постійні обстріли. Авдіївка фактично вщент зруйнована і гинуть люди. Сьогодні, на щастя, поки не зафіксовано жертв серед цивільного населення. 4 людини зазнали поранення, це станом на 21 годину. Але наші захисники, незважаючи на те, що свято, але мужньо, сконцентровано, чітко стоять на своїх позиціях і з розумінням того, що вони будуть робити, куди їм йти і як їм долати ворога. Це точно я знаю, про що кажу, спілкуючись сьогодні, в тому числі з військовим командуванням і розуміючи весь, скажу так, глибокий смисл моїх слів. Дякую.
Павло, скажіть, будь ласка, ну зараз от говорили про дуже складну ситуацію і в Авдіївці, і в Бахмуті. Ми також слідкуємо постійно, дивимося на останні сводки з лінії фронту. Як люди, які там залишаються, як вони планують взагалі зимувати в таких складних обставинах? Знаємо, що далеко не скрізь і майже, напевно, в більшості зараз населених пунктах навіть обігріти приміщення буде дуже складно. Що робите ви в цей час і як, можливо, спілкуєтеся з такими людьми, які, незважаючи на небезпеку, все ж таки залишаються в рідних містах та селищах?
Якщо брати лінія фронту, звичайно, я називаю Авдіївка, але не менш гарячішим є Торецьк, є йти, якщо з півдня на північ, з Великоновосілківської громади, Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, <clears throat> і вже далі до Бахмуту, Соледару, <clears throat> Світлодарську і Сіверську. Там дійсно надскладна ситуація. В Авдіївці лишається менше 2000 людей, і постійно, хто б що не казав, я завжди закликаю, і ми надаємо все необхідне від транспорту до місць розміщення по евакуації людей. Там, де люди вирішили лишитись, у тому числі на знов деокупованих територіях, Святогірська громада, Лиманська громада, ми забезпечуємо людей. Це дрова по приватному сектору. І скажу так, що сьогодні вже <clears throat> наповнюється газогін газом. Тобто я ту роботу, яку ми проводили фактично з липня місяця, вона буде результативною. Але ця робота буде результативною і з урахуванням пошкоджених зовнішніх мереж, внутрішніх мереж, вона буде, ми зробимо, щоб принаймні до наступу таких вже мінусових або доволі низьких, наближених до нуля температур, щоб у нас були під'єднані об'єкти критичної інфраструктури, і те, що ми встигнемо з перевірками, навіть по спрощеному режиму, це не бюрократія, це безпека, тому що газ, розуміємо, фактично у нас була вся система від'єднана і розбита вщент, підвідні шляхи, то буде під'єднуватись приватний сектор. Тому ми чітко розуміємо, де, в якій громаді і по лінії фронту розміщені люди. Перше, це якщо брати по алгоритму, це, звичайно, евакуація. Але жодна людина, яка лишається, вона буде під нашим зрозумінням того, що навіть в тих надскладних умовах ця людина повинна бути нагодована і зігріта. Але, повторюсь, в надскладних умовах і те, про що неможливо гарантувати і забезпечити, це життя та здоров'я в частині того, що наші захисники їх дійсно боронять, але вони не можуть.
Тож обов'язково просимо всіх евакуюватися, не нехтувати запрошеннями від, зокрема, Донецької обласної військово-цивільної адміністрації виїжджати з міста. І дякуємо не тільки тим, хто зараз боронить нашу землю в цей святковий день, але й тим, хто робить все можливе, щоб навіть в найгарячіших точках нашої країни забезпечити мирне життя. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.